Тримає. Слава Ісусу Христу! Приїхала така кобила. Рррр. Е, кобила Мая. Кобила, я думаю, вже всі впізнають, всі знають. Кобила від Богдана з Печеніжина. Приїхала до Харі. Е, що сказати? Рррр. Багато разів, багато разів кобила парувалася. І не могла набратися жеребця. Хлопці хотіли взяти дуже від неї потомство. Вона дає дуже гарні крупні лошата, гарне дає потомство. Але вже скільки жеребців не міняли, щось вона не може набратися. Цей раз приїхала до Харі і Харі її обслуговує. Надіємося, що главний плідник Коломийщини її обслужить і вона набереться. Але гарантувати так само ми не можемо, бо невідомо, як воно буде. Криється вона Харі. І отакі у нас справи. Зараз іду підготовляю, випускаємо Харі, пробуємо, що з цього буде, бо вона вже декілька днів криється і вчора так якби показувала, ну, охоту вже не виділяла, але ми ще перепровіримо сьогодні і будемо бачити. Дуже у нас болота, йшли дощі, але як є. Отакі у нас, такі у нас справи. Є має. Дай паузу. У загальному, <coughs> у загальному по жеребцях, котрими вона крилася, питань нема, бо є потомство по жеребцях, усе. Але не знаю чому, чому вона не годна ухопити жеребця. Дуже, дуже Богдан з Славком багато уклали. Дай паузу. Дуже Богдан е, з Славком багато уклали труду, сили, як кажуть, грошей, але все рівно стрімляться і вірять у те, що вона набереться жеребця. Не знаю, в чим причина. Е, це вже поміняли її четвертого жеребця. Харі це вже четвертий жеребець по рахунку. Думаю, що буде все добре. Я вірю в те, що, що вона цей раз візьме, але, як кажуть, надія тримає людину. Будемо надіятися, що візьме, а як не візьме, ну, так і буде.
Кажу, нагадую, по тих жеребцях, що, що її крили, питань нема, бо є кобили жеребні, і потомство вже є по тих жеребцях, але попередніх, що крили її, і по Харі так само потомства є дуже багато. Не можу нічого сказати. Ну дуже, дуже сильно хоче Богдан взяти від неї лоша, але чомусь вона е, не може, після того, як в неї лошак загинув, не може вона взяти чогось жеребця. Але хлопці стрімляться і вірять у те, що все рівно вона зажеребіє. Кобила дуже велика, кобила довга, дуже добра до роботи. Ну, нічого не годен. Ні я погарантувати, і ніхто. Будемо надіятися, що, що все буде добре. Трошки її хочу пристрахувати, бо вона так якби е, три дні добре стояла. Сьогодні, вчора вже почала щось трохи не, не так себе вести. <clears throat> А сьогодні я хочу її пристрахувати і будемо приступати до процедури. Дуже крупна кобила, дуже гарні дає лошата. Ну, щось, щось не так. Не може хапнути жеребця ніяк і все. Але головне, що є надія. І, і хлопці, як кажуть, господарі не опускають руки. Вона продавалася, вже зараз на даний момент не продається. Все ж таки вирішив Богдан не продавати. І хочуть з Славком, з братом добитися результату, щоб вона зажеребіла. Цей раз її ніхто ні кололи, ні взагалі. Сама розпалилася і вирішили поміняти знову жеребця. Ну і будемо мати надію, що, що Харі зробить все можливе, що від нього залежить. А ми будемо тільки надіятися, що буде все добре. Я думаю, що Богдан зробить У З Д, щоб перевірити е, на сто процентів, знати, щоб не чекати. Ну, перших два дні вона дуже гарно стояла. Дуже гарно. Вчора вже так не стояла. Це сьогодні, виходить, четвертий день вона у нас. Але так як вона вчора вже показувала себе біля жеребця, то я вже сьогодні пристрахував. Я думаю, що це буде сьогодні заключаючий Заключаючий раз. Якщо вона ще його допустить до себе. Я дуже був би так само приємно здивований і я був би так само, я буду так само надіятися і буду дуже радий, якщо вона візьме жеребця, бо тут було би дуже гарне потомство і дуже гарний результат. Іде наш Гривань. Я кажу Арсенові: Арсен, ти молодший, біжи ти по нього. Гу, малий гу. Що, Харі? Умучився, хочеш трошки. Що, Харі? Рррр, малиш. Рррр. Ану, покажи гривку. Рррр. На один бік менша грива щось, а на один ось з цієї сторони трошки менша, а на ту сторону більше. Наш гривань. Красунчик стає з кожним днем все краще. І що то робить? Яблучка має по собі, можливо, так на сонце не буде видно. Що то робить, е, як кажуть, вік? У три роки, який він був, хто пам'ятає, а який він зараз у чотири роки. Як кінь міняється. Харі, я думаю, що, що ти зробив все, що, що потрібно, все, що можливе, що Майя звідси поїде удвох. Я маю велику надію. І хлопці мають на тебе велику надію, але Якщо щось піде не так, то ми не будемо здивовані, бо чогось Майя не може взяти жеребця. І провіряли, і здорова кобила, все, але щось, щось вона не хоче. Все. Що? Що? Харі ще пішов. Надіємося і будемо надіятися на позитивний результат. Я бажаю хлопцям, щоб взяли від неї ще не одне потомство. Що більше казати? Харі зробив свою роботу відмінно, так як завжди. Майя, кінечний результат за тобою, щоб ти порадувала господарів. І такі у нас справи. Кого цікавить, жеребець Харі, номер буде в описі, дзвоніть, звертайтеся. А далі через місяць, пів, через півтора-два місяці, я думаю, що зробиться У З Д, і я вам усім повідомлю результат. Нема різниці, який буде результат, такий буде. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім всього найкращого.